Зала для засідань уряду від сьогодні заповнена чорними стрічками. У прес-службі заспокоїли – трауру не сталося. У такий оригінальний спосіб працівники Kabmin відгородили місця для преси від крісел чиновників, аби представники мас-медіа не заважали останнім працювати та не відволікали від роботи питаннями. Мовляв, що треба доповісти на загал, міністри і так скажуть. Приміром, Микола Азаров, щойно повернувшись із переговорів у Санкт-Петербурзі, ділиться гарною звісткою. Зона вільної торгівлі із країнами С Н Д відкрила нові перспективи. Це третина нашого експорту. Угода поліпшить торговельний баланс і зменшить ризики від світової скрути.
За нашими розрахунками, додаткові доходи державного бюджету тільки на перший рік угоди можуть дати біля дев'яти з половиною мільярдів гривень. Що це означає? Наприклад, ми зможемо за рахунок цього якісно покращити систему охорони здоров'я, освіту, підвищити соціальні виплати.
Тісна співпраця із сусідніми країнами, зокрема і Росією, дає сподівання і на лояльність Москви у газовому питанні. Одночасно із підписаною угодою про торгівлю Київ порушує питання вартості блакитного палива.
Нам осталось согласовать несколько направлений, которые одинаково важны и для нас, и для российских партнеров. Это поиски модели, когда будет, которая будет взаимоприемлема для экономик обеих стран и соответствовать национальным интересам наших народов.
Азаров додає, така ж угода буде обов'язково укладена із Євросоюзом. п'ятсот мільйонів споживачів Старого світу зможуть купувати українське. Домовленості євроазійські та брюссельські одна одній не завадять, певен прем'єр. Бо вільної торгівлі забагато не буває. Погоджуються із позицією прем'єра і вітчизняні політологи.
Якщо ми відверто скажемо, що ми одночасно працюємо для політичного узгодження і з Європою, і стратегічного партнерства з Росією, і у нас немає секретів, ми не проти Європи з Росією чи з Росією проти Європи. Тоді у нас є шанс не дратувати і тих, і інших, і врешті не програти.
Микола Азаров, у свою чергу, готується до полегшених процедур торгівлі із суб'єктами С Н Д. Угода має діяти вже з першого січня наступного року. Водночас аналогічні домовленості готує і Брюссель. Як повідомляють в уряді, для їх підписання потрібно завершити лише технічні процедури. Тетяна Триполка, Юрій Анісімов, програма «Nagolos Dnja».